Відбилися. Я збираю усіх наших. Підходь, обговоримо останні новини.
Банзай, сука, нас усіх підставив. А я казав? Казав! І що тепер робить?
Так, Череп тепер в курсі, де ми. Перша група – розвідка. Основні сили скоро підтягнуться. Банзай ще чогось не накоїв?
Я до нього заходив. Якщо він щось і зробить, то із собою. Я вам потрібен? Якщо ні, то піду працювати.
Іди. Твоє діло сигнал інтерференція, а наша оборона. Скіфе, ти ж з нами?
Я з вами. Який план?
Укріпимо периметр, організуємо укриття. Часу обмаль, треба якнайшвидше вирішити, де це зробити. Із заходу вони не підуть, поле прострілюється. Я ставив би на північний захід чи північний схід. Там можна пройти вздовж будівель. Або південь, де руїни і вихід до Банзая. Але, знаючи Черепа, гаряче буде всюди. Тому вибирай, де полегшити нам життя.
Які аргументи за північно-західний напрямок?
Це наше найслабше місце. На півдні і північному сході ландшафт на нашу користь, а на північному заході укриттів найменше.
Я готовий вибрати напрямок.
Уважно слухаю.
Поставимо укриття на північному заході.
Прийнято. Я прикриватиму з даху. Стріляю я краще, ніж бігаю. Якщо все піде не на нашу користь, лізь до мене.
Вожатий, а мені що робити?
Бери зброю, іди охороняти Медуліна. І нам стволи нормальні знайди. Скіфе, тобі яка зброя потрібна?
Потрібен ствол на середню дистанцію і побільше набоїв.
Добре. Без паніки, усе буде, мужики. Зараз нарішаю.
А це тобі від мене. Якщо штурм буде вночі, з ПНБ буде краще, ніж з ліхтариком. Ти поглянь. На півдня табір залишив, і що вони наробили? Добре. Ми займемося укріпленнями, а ти йди відпочинь. Штурм ти, навіть якщо захочеш, не проспиш. Підйом! Почалося! Поки тільки бандити, найманців не видно. Сумка зі зброєю від шельма у тебе під дверима. Чекаю на позиції.
Генератор! Хто-небудь, увімкніть генератор! Я майже завершив розшифровку!
Зайшла основна група!
Скіф! Вожатий! Ви як? Здається, у мене вийшло!
Якщо не здається, а вийшло, кажи, що робити.
Хай що ви почуєте, не перемикайтеся з нашої частоти! Ще раз! Не перемикайтеся з нашої частоти! Запускаю передачу! 3, 2, 1!
Вируби, Медулін!
Хірург. Дата народження 10 лютого 1900. Сука, довго ще!
Ще трохи! Тримайтеся! Ще трохи! Вийшло! Відгукніться! Хто-небудь! Прийом!
Твою ж... Повний табір зомбі. Скіфе, допоможи добити цих нещасних. Треба зрозуміти, чи є серед них череп.
У мене черепа не було. А у тебе?
Не помітив. Щось ти звучиш хріново.
Серце не витримує таких пригод більше. Буду вдячний за аптечку. Дякую. Здається, це все. Тепер ствола на стіну і на пенсію.
Про передачу не забувай. Вона й мене ледь на пенсію не відправила.
<laughs> Зате зараз як тихо. Відбилися. Сука, ось і череп! Біжи до Медуліна! Ти де, Скіфе? Заходь до банзая! У мене тут чудова компанія!
А чого без хірурга? Чи він як шельма пішов, не прощаючись? Розклад такий. Ви віддаєте мені сигнал інтерференцію. Я правильно запам'ятав, докторе? Або по черзі сідайте слухать зомбі ФМ, поки хтось не передумає.
Хочеш перевірити, хто вистрілить першим?
Просто подумайте, заради чого це все? Ваші наймачі не оцінять такої жертви.
Мені втрачати нічого. Або здохнемо всі, або я виберусь із цієї діри.
Не чекав, а? Кидай ствол!
Ти диви, знайшов у себе яйця. А знаєш що, Шельма? Ти ж просто торговець, нічого не знав. Зникнеш звідси прямо зараз. Житимеш.
Навіть не думай йому вірити.
Не слухай. Він хоче вас з собою на дно забрати.
Жри свинець, дирку!
Шельмо, Шельмо, заспокойся! Він мертвий! Чуєш мене? Мертвий!
Він мертвий. Здуріти. А ви всі живі. Мужики, <laughs> я встиг.
Повірити не можу, що це безумство Банзая спрацювало. Що я встиг. І ми витримали. Якщо я напишу мемуари, їх буде неможливо читати. Жах, фарс, трагедія. І все це за півгодини.
Головне, що закінчення щасливе, доценте. Майже. Що з Банзаєм?
Він транслював передачу найманцям, поки не знепритомнів. Його не зомбувало, але це єдине, у чому я певен.
І що з ним робити? Залишити в таборі після такого? Скіфе, що скажеш?
Він вам потрібен. Іншого техніка сюди буде важко знайти.
Можливо. Але у нас з ним буде розмова щодо того, куди ведуть добрі наміри і тупі рішення. Але головний подарунок нам від Банзая та від тебе, доценте – зброя останнього шансу. І з цією передачею у наших руках казковий у безпеці.
Людство все перетворює на зброю. Дякую, Скіфе. І ось, чим багаті.
Із найманців є що познімати. Особливо з черепа. Цим і займися, а ми поки що приведемо табір до ладу. Давай.